Нарешті компактні подрібнювачі нової серії Slimline доступні до продажу у фірмовому салоні Franke в торговому центрі Городок Гелері. Відтепер у шафі шістдесят сантиметрів під мийкою легко поміститься система фільтрації води, сортер для сміття та незамінний помічник сучасної кухні подрібнювач харчових відходів. Компанії Franke вдалося зберегти потужність в менших розмірах. Віднині тільки компактні моделі з чотирма рівнями продуктивності, які покриють потреби будь-якої родини. У двох найпотужніших реалізований магнітний обідок, який оберігає прилад від попадання металевих предметів, комплектну хромовану кнопку управління, яку раніше можна замінити на чорну, мідну, золоту, антрацитову, а тепер вона доступна і в нержавійці. Чекаємо на вас у нашому фірмовому салоні Franke у Городку. Олександр, Franke Маркет, вітаю. Компактний подрібнювач? Так, є в наявності. Вже оформлено.